Ці сьогодні практики, які я дам, ви можете робити їх хоч кожного дня. Я вам дуже-дуже раджу постійно працювати над собою, пам'ятаючи про те, що ми є Україна. Ми з вами зробимо просто неймовірні практики, активації, які дуже-дуже важливі. Сама перша практика, мої любі сонечки, ми зараз зробимо з вами і трансформуємо цю нашу таку якість, яка постійно нам заважає, це енергія, роль жертви. Ми навіть, уявіть, що ми навіть із-за цього, у нас не просто так християнство, ми притягнули навіть на рівні там егрегорів, тому що така жертва, ми навіть жертвену релігію притягнули. І вона нам зрезонувала, тому що це не просто так, тому що ми самі привикли жити в жертві. Я, може, розказувала, що для того, щоб у нас в тому числі закінчилась війна, нам потрібно вийти з цієї програми. Тому наша перша практика, мої любі сонечки, ми з вами працюємо зараз з програмою жертви. Сконцентруйтесь, будь ласка, всі на рівні свого серця. Отець Небесний, Божественний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Назавжди, назавжди, назавжди. Я віддаю, віддаю, віддаю тобі свою програму жертви. Я приймаю, приймаю, приймаю її. Я приймаю, приймаю відповідальність за своє життя, за свій нарід, рід та людство. Тому що все є я. І все є частина мене. І ви робите вдих. І віддаєте цю програму, таку чорну, на рівні свого роду, народу і людства. Підіймаєте ці всі чорні шарики, сонечки, і через шосту чакру віддаємо в Творцю його серця, він його просто раз забирає і дає нам величезну таку жовту божественну програму. Це перемога світла над темрявою. І ми завантажуємо на рівні всіх наших сіми чакр донизу, до першої чакри. І вдих, видих. І ми такий золотистий, величезний шар. Ми світимо зараз, як сонечко, мої любі сонечки. Це божественно. І ми йдемо з вами далі. І наша наступна практика, мої любі сонечки, що ми зараз з вами будемо робити? Ми зараз з вами піднімемося і засвітимо наше українське сонце на рівні серця. Оце сонечко, що я вам казала, що воно малесеньке, нам треба його прокачати, розширити, щоб воно таке величезне було. І щоб воно повністю прокачалось на тіло Творця.
Що ми з вами зараз і зробимо? Це дуже серйозна практика. Налаштовуємося на серце наше і проявляємо чистий намір про те, що Отець Небесний, я готова, готовий віддатись тобі і світло твоєму назавжди, назавжди, назавжди. Я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Я запалюю світло твоє на рівні абсолюту. Я є Україна світла, я є людство світле, я є весь світлий мій рід. І ми робимо зараз вдих, і ви всі також летите, сонечки, разом зі мною. Ми так об'єднуємося, робимо вдих, обнімаємося. І летимо, летимо, летимо через шосту чакру в саме серце Творця. Влітаємо, об'єднуємося там зараз. Кожна світлова частиночка, об'єднуємося в одне ціле величезне серце, робимо там вдих до рівня шостої чакри, запалюємо, беремо знання, видихаємо до рівня серця, завантажуємо знання на рівень серця, і ми розширяємося до безкінечності, наше сонце світить, і ми єдині. І ми робимо ще раз вдих, уже на рівні абсолюта, ви зараз тіло абсолюта, вдихаємо через шосту і сьому чакру абсолюта, видихаємо і завантажуємо світло в свою вже голову, абсолютно ручки, ніжки, в кожний орган енергетичний. І так пробуджуються всі народи, всі роди пробуджуються, тому що тіло Творця і Абсолюта – це і є всі роди і народи. І пробуджуємо їх в ручки, світло вливається, всі органи, в ніжки. Чудово. І наше священне українське сонечко освячує всі-всі-всі частиночки всіх людей, всі народи. Хай вони пробуджуються. І ми таке величезне тіло світло. Нам всі небеса зараз аплодують, дуже-дуже дякують, мої любі сонечки. Прекрасно. Так пробудилось наше божественне українське сонце. Саме ця медитація показала нам наше і призначення, так взяли знання, тобто от ми і є ці знання. Абсолютно, Матері Всесвіту. Чудово, мої любі сонечки. І зараз переходимо до наших лемурійських кодів і атлантичних, Атлантиди, для того, щоб Пробудити наші божественні знання і наш енергетичний код знань. Це наше призначення найвище. Це саме високе призначення кожного з нас. І всіх, хто любить Бога і приймає Україну, незалежно якої ви кармічної нації, тому що ви можете трансформувати цю енергію через пробуджених українців. І ви в своєму серці, мої любі сонечки, і проявляємо намір. Отець Небесний Божественний. Вища свідомість Лімурії, вища свідомість Атлантиди. Я відкриваюсь новим енергетичним кодом енергії вашій силі, як ваш нащадок. Я відкриваю своє ДНК, енергетичні коди знань. Я готовий, готова. Бачимо нашу шосту чакру, це якраз код знань. З нашого серця робимо вдих. Входимо на рівень через шосту чакру між п'ятою і шостою. Бачимо лімурійську свідомість в вигляді дуже високої постаті лімурійця передає нам зі своєї шостої чакри, перетікає таке темно-темно-синє знання. Ми його завантажуємо. В кожну клітиночку, як дощик такий синій-синій насичений в ДНК. І розпаковується чистота знань. Прекрасно. І Божественна Атлантида, вдих через серце. Ми беремо вищу свідомість, новітні технології, завантажуємо видих. Вони дають спеціально нам, для нас, для тих, хто тут на цій землі. Завантажується, розпаковується на рівні кодів така ніжно-блакитна енергія. Там синя, синя насичена, це ніжно-блакитна. Ми створюємо загальний портал і вдих, видих. Передаємо цю енергію для тих українців на цій землі, які готові прийняти цю енергію знань, божественні вищі коди Лімурії та Атлантиди. І ми бачимо тих людей, вони стоять внижче, вколо, і ми передаємо цим душам ці знання.
Закриваємо портал вверх. Дякую вам, велична божественна Лемурія, свідомість Лемурії. І зараз ми ще з вами зробимо ще одну практику. Ми об'єднаємося зараз і проявимо енергетичний світловий стовп на нашій землі, якраз на тому центрі, звідки пішли всі цивілізації, тобто ми з вами. І так, налаштуємося на серце, мої любі сонечки. Робимо вдих, об'єднуємося в нашому світловому божественному полі, як одне поле, робимо вдих вище в Творця і створюємо один енергетичний стовп світла. І видихаємо цей стовп світла через свої чакри в самий центр землі. І це світло при видосі повністю йде на всю планету, на всю землю, в кожну людину. І ще раз вдих в Творця через шосту чакру і видих. Прокачуємо в планету світла, і наша вся планета починає світитись. Відходить все темне, все руйнівне. Вдих ще раз і видих. І ви відчуваєте, як ми єдині світимося, як одне єдине сонце божественне. Вся низька енергія відступила, а ми з вами світимо. Згадали, хто ми є з вами. І наш стан свідомості просто присутність чистоти божественної, любов та радість. Чого я вам всім і бажаю, мої любі сонечки. Дякую Богу, дякую вам за наші єдині практики.